Серед поля на Київщині стоїть 10 покинутих палаток. Всі вони з медичним обладнанням. Тут є і медикаменти, і ортези для ніг, навіть є і медичні шприци, всі в землі і вже навіть трішки покриті бур'янами. Чи є все це і чому так довго, як непотріб, лежить тут серед поля, зацікавило місцевих мешканців.
Ці всі будиночки завалені під потолок медициною і всякими средствами, які передають за кордону на допомогу хлопцям. І ось такі волонтери ось в такому вигляді зберігаються все і не віддають до останнього.
Це відео з інтернету наробило чималого галасу. На перевірку до благодійного фонду, а по факту кладовище ліків та техніки в Борисполі, першими приїжджають заступниця міського голови разом із представниками відділу благоустрою. Кажуть, те, що побачили вже на власні очі, шокує. За ними прибуває і сама волонтерка Ірина.
Доброго дня. А що трапилось?
А ви не бачили інформацію в мережах?
Я бачила інформацію, я не розумію, чому мене ніхто не попередив, що сюди хтось їде.
Так нас те ж саме ніхто не попередив. Нас те ж
Вибачте, будь ласка, в мене на всі вантажі є документи.
скільки протермінованих ліків, куди вони?
Так я беру протерміновані ліки, які беруть притулки нормальні, які ж і привозять мені кошенят.
За словами волонтерки, вона постійно допомагає бійцям, ганяє автівки та передає гуманітарку від початку повномасштабного вторгнення. За дверима з табличкою «Туалет» волонтерка зберігає препарати для військових. Поруч з приміщенням пакет з опаришами, прострочені продукти та смітники.
Ми бачимо туалет.
Да.
Відкриваємо двері, в туалеті зберігаються медикаменти. І завалені.
Просрочені. Просрочені.
І завалені. Не просрочені. Вітамін Д, наприклад, там він не просрочений. Там, господи, ще, там декілька ящиків вітаміна Д.
Там не було вітаміна Д, это исключено.
Антибіотик не
Антибіотики не просрочені.
Это исключено. Я уезжала, там не было витамина Д.
Ну, ви уїжджали, то хтось привіз же, без вас.
Ми ж не привезли. А інсулінові шприци?
Ну, тобто, інсулінові шприци. Ну, от там також. І це в туалеті, офіційно, бачите, туалет.
А, у меня все вскрыли, я поняла.
Не військова.
Вы просто открыли все мои грузы, я все поняла. Угу.
Ніхто не воно було відкрите.
Їде час.
Після кількахвилинних перемовин пані волонтерка йде геть.
Шановна поліція, вона тікає. Ви там стоїте, ручкаєте.
Вона пішла до машини. Оце її ось колега.
Ну, тікайте, йдіть, забирайте, і воно вона.
Я поїхала забирати ліки на Київ, і коли я сюди повернулася, в мене на території журналісти, люди незрозумілі, які повскривали мої машини, мої ліки, перерили всю базу. Ніяких підстав знаходитися на цій базі в них немає.
Підтверджуючі документи у вас маються?
Звісно, є. Зараз 2 хвилинки, я все надам.
Покажіть, будь ласка.
Все надам.
Ці 2 хвилини переросли у кілька годин, і пані Ірина документи на медикаменти та землю правоохоронцям так і не надала.
У мене є акти прийому передачі. Зараз я вам їх надам. Хвилину.
Також в мене є, починаючи від рішення, я його шукаю.
Хоча б акт для початку покажіть.
Це було дуже давно, 2 роки тому.
У міськраді Борисполя повідомляють, інформація щодо діяльності волонтерки раніше ані до них, ані до поліції не надходила, а земля та будинки на ній цій пані не належать.
Територія, земельна ділянка, державна власність, нікому не передавалася. Ну, за наявною інформацією зараз дозволів міська рада чи будь-хто з посадових осіб і не погоджує, не надавав.
Звідки ж взялися медикаменти у наметах та чому досі лежать просто неба? Згодом відповідає сама власниця ліків. Пані Ірино, поясніть, що там в палатках, да? Що це за допомога?
Дивіться, це була допомога, яка була залита. Фура просто була залита водою від начала і до кінця. Ми її сюди привезли, ми висушили і склали. Те, що було потрібно, ми передали негайно, тому що і склали в палаточки. Тобто дівчата, які їздять на еваках і на швидких, вони чітко знають, що в мене там є що з медицини, я можу передати в будь-який час. Вся моя гуманітарна допомога, яка має сроки, храниться правильно совершенно.
Поводження з гуманітарною допомогою.
Коробки були вскриті без мене.
Від побаченого в інтернеті та наживо в шоці не тільки свідки події, але й користувачі соцмереж та благодійні фонди, які впізнають свої коробки з ліками на відео серед бориспільських полів.